Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в березовий ліс і вже біля дороги зустріли підберезники. От. Ще там далі один є. Вже один зірвали. Вон ще один є. О. Будемо знімати далі, будемо шукати потім ще білі. І ось тут дорога йде лісова. І вже є ще знахідки недалеко відійшли. І червоний гарний. І тут. Ой, їх тут два. Відгорнула, і їх тут два. Краса. Два красунчики. Один вже такий на сонці припікся. Так, будемо знімати вам далі, що щось знайдемо. Залізла в такі хащі, але не даром. Знайшла такого красивого. Ще перед тим знаходила підберезники, вже вам не знімала. Який красивий тут все в хащах. Нічого, йдемо далі. Після неділі, звичайно, тяжко щось знайти. Після вихідних, ну нічого, знахідки є, то добре. І ми вже знайшли плюс-мінус, де ми знаходили білі. І є знахідки. Який красунчик. І тут поряд ще один. Який красивий. Тут таке відчуття, що на нього хтось встав. О. Є, і от наступний. Це красені. Якщо ще знайдемо, то обов'язково вам знімемо. І ще зустріли одного білого. І захований, захований. Красунчик. Клас. Далі будемо вам знімати. Якщо щось знайдемо, обов'язково білі точно всі знімлю. Так, йшли ми по лісі і побачили отакий велетня отакого. Зараз вам покажу ще одного маленького. Отут сховався маленький. І є ще один, але вже він такий більш старенький. Похилився.
Ось тут ще такий старенький. То може хтось на нього встав і він так похилився. Добре, як щось буде, будемо знімати вам ще, бо комарі страшно кусають. Ось як здалеку такий видно. Але ми біля лісової дороги і ніхто його не побачив. І ой, як він заріс. О, який класний. Так, вже трохи темніє в лісі, але ми йдемо далі. Нічого страшного, щось та й побачимо. Виходимо вже з тих хащів, йдемо. Ще гуляємо по лісі. І тут біля них вирвали вже було один, і тут два сховалися. А які? У мене сідає батарея, але це я мушу зняти. А тут щось збоку ще є. Ще білий є. Побачила тільки що збоку, але саме перше оцей. Такий з шапкою такою коричневою гарний. Красень. І ще тут маленький тільки що побачила, як вам почала знімати. Так, постараюся ще щось зняти, і телефон сідає вже. І ще ми знайшли такий білий. І отут ще один. Отакий. Так, продовжуємо далі. Скоренько вже будемо виходити з лісу, бо починає темніти. І ось іще один білий. Я вже була тут знаходила, але тут далі.
А от ще один білий є. Тут траві.
Де ще один?
Є прямо.
Я десь там бачила щось, але думаю, що листок. А, бачу. Їх там два. Два прикупі. О, і ще два.
Один, два і три. Все, буду з вами прощатись. Вже от темніє, ми виходимо з лісу. Ще наостаток покажу вам такий підберезник. О! І ми виходимо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуємо ведучу коментарями. Вдячна вам за все і до зустрічі!